Слава Ісусу Христу! В Біблії написано, що блаженний той, хто споживатиме хліб у Божому царстві. І це більше, ніж просто їжа, це наше вічне місце за столом з Господом. Але щоб скуштувати цього хліба у Царстві Божому, ми повинні пройти важкий шлях, який вимагає вірності, рішучості та місіонерської діяльності, яка відкриває двері до царства і зробить нас гідними бенкету. І шлях до царства починається з нашого серця. Це покаяння, виправлення, зміна мислення, яка дає нам можливість з'єднатися і примиритися з Богом, і увійти в призначення, виконати волю Божу. І нас покликано не ховатися, а будувати Царство Боже і завоювати втрачене, забрати людей у сатани і спасати їх і приводити до Бога, до Царства Божого. І це Божа воля, і це наш плід. І ми повинні активно розповсюджувати Слово Боже, бо це наша найголовніша зброя у цій духовній війні. І Бог наш вірний цар, і Він шукає собі вірних і чесних служителів. І Він перевіряє кожного на вірність. І вірний у малому, той вірний і в великому, невірний у малому і в великому невірний. І Бог дивиться на наше серце, щоб перевірити, чи ми можемо бути вірними у найменшому, щоб поставити нас на велике, на вічне управління Його духовними багатствами. І кожна спасена душа – це перемога, яка доводить нашу вірність. Амінь.